Підготовка до зими: в Івано-Франківську утеплюють будинки. Усе в рамках реалізації програми теплової модернізації житлового фонду. Йдеться про комплекс заходів з енергоефективності через альтернативні види палива задля підвищення громадського освітнього рівня у цій сфері, а також зменшення субсидій для населення за спожиті енергоносії. Реалізація програми здійснюється шляхом співфінансування. п'ятдесят відсотків сплачують мешканці будинку, решта – кошти міського бюджету.
Це такий практичний крок, спрямований на, по-перше, серйозне зменшення споживання енергоресурсів. В середньому практика показує, що як мінімум, як мінімум на тридцять відсотків в утеплених квартирах стає менше споживання теплової енергії.
Нині в Івано-Франківську до програми вже долучилися мешканці трьох будинків, що по вулицях Миколайчука, Хіміків та Івасюка. Люди кажуть, звернулися до депутатів, бо тилові стіни взимку постійно промерзають.
В квартирі текли стіни, чорні, чорні взагалі ужасно. Дитина постійно хворіла бронхітом. Стіни такі чорні, що ми з чоловіком, пройшла зима, весною ми зробили ремонт, помили стіни, літо все нормально, на зиму то саме. В квартирі шістнадцять градусів.
Утеплення будинків здійснюють за спеціальною технологією, використовують товстіший пінопласт. А щоб фасадні вікна не пропускали холод, застосовують мінеральну вату.
Ну, вата дає більше утеплення і дає гарантію, що фасад простоїть і ефект... саме утеплення буде ефективним.
Цього року в Івано-Франківську мають намір утеплити близько двох десятків будинків. Для цього з міського бюджету виділили два мільйона гривень. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.